Велика частина дослідницької роботи інженерів та конструкторів компанії Volvo присвячена суттєвому зменшенню витрат пального та екологічності новітніх двигунів. Однак паралельно з цим спеціалісти з Volvo розробили цілу систему рекомендацій і навіть конкретних правил експлуатації автомобілів, котрими й поділилися зі своїми партнерами. Головна теза таких рекомендацій доволі проста. Якщо ставитися до тягача відповідально, то витрати пального можна скоротити дуже суттєво. Отже, ось вам 10 порад від фахівців компанії Volvo.
Первое – это уровень масла в ретардере, это герметичность пневматической системы, работа <clears throat> воздухоосушителя, герметичность выхлопной системы, слив конденсата из бака, люфты в элементах рулевого управления, ступичных подшипниках, подшипниках шкворневой группы, состояние тормозных механизмов, износ резины, состояние колес как таковое и давление в колесах. Ну и исправность, как ни странно, привода вентилятора, радиатора.
Однак більш детально на цьому ми зупинимося в наступних сюжетах, а зараз розповімо про кілька важливих аспектів економії пального. У 2011 році компанія Volvo разом з відомим виробником автомобільних шин Michelin провела дослідження, як впливає тиск повітря у колесах на економічну їзду. Протягом 2 тижнів автопоїзд проїхав понад 1000 кілометрів. При цьому були зроблені досить цікаві висновки.
Установки углов, различные колеса и различное давление в них. При том, что машины были абсолютно идентичны, удалось достичь интереснейшей цифры до 15%, которая составила экономию топлива.
Тож дуже важливо поставитися до цього уважно. Станція технічного обслуговування Volvo може чітко відрегулювати оптимальний тиск у шинах для того чи іншого тягача, також оптимально відрегулювати кути установки коліс. Були проведені дослідження, які показали, що при неправильно виставлених кутах або неоптимальному тиску у шинах різниця в діаметрі гуми може становити 8 мм, і тоді станеться ефект протягування колеса. Для прикладу, при пробігу автомобілем 200 тисяч кілометрів колесо з меншим тиском протягується 500 кілометрів юзом. Тож можна уявити, скільки буде спалено пального просто так у повітря.
Не получив правильных углов управляемых колес, не получив параллельности осей, для которой мы можем, собственно, регулировать при помощи нашего оборудования JOSM, колеса будут неправильно катиться. Тем самым будет возникать повышенное трение в пятне контакта колеса, и повышенный износ элементов подвески, элементов подшипников, ступичных и шкворневых.
Вследствие этого у нас будет опять-таки перерасход топлива.
Фахівці радять обслуговувати автомобіль не рідше одного разу на рік. При цьому обов'язково коригувати кути коліс. Тож, якщо перевізники стануть дотримуватися цих порад, їм вдасться суттєво скоротити витрати пального.